Дитинство є важливим періодом в житті кожної людини, в якій закладається здоров'я, в тому числі і психічне. Тому дуже важливо, щоб діти в школі перебували в сприятливому психологічному кліматі і в разі настання певних негативних ситуацій або подій вміли розрізняти свої емоції і почуття, їх регулювати і з негативних емоційних станів переводити себе в позитивні емоційні стани.
Школа, чутлива до психічного здоров'я, є гарантом психічного добробуту учнів та освітян. Піраміда психічного здоров'я – це рівні і напрями роботи для створення психологічного добробуту для учнів та педагогів школи. Перший спосіб – займатися промоцією емоційного та психічного здоров'я усіх учасників освітнього процесу. Другий спосіб – виявляти дітей, які знаходяться в зоні ризику. Третій спосіб – виявляти дітей, які страждають від кризи або мають проблеми з психічним здоров'ям, та перенаправляти їх до спеціалістів.
У кризових станах дуже важливо, щоб поряд був психолог, який міг надати допомогу як вчителю, так і учню, стабілізувати їх психічний стан.
Для того, щоб здійснювати заходи з промоції психічного здоров'я, спочатку необхідно оцінити потреби в цьому, вибрати стратегії та провести заходи. Як приклад, це може бути флешмоб з психічного здоров'я. Після цього оцінюємо ефективність проведених заходів, плануємо наступні заходи, не зайве залучити батьків та громадськість і забезпечити системність і сталість.
Травмоінформований підхід – це комплекс заходів, направлених на те, щоб психологічно дітям стало комфортніше. Це різні методи і саморегуляції, і навички комунікації один з одним, і навички комунікації з педагогами. Також це розуміння себе, своїх емоцій і емоцій навколишніх. І ці всі методи, вони дозволяють краще комунікувати і краще себе відчувати.
А чи знаєте ви, що таке резильєнтність? Це нове поняття, але по суті це просто стресостійкість. Чи ви знаєте, що її можна розвивати? Тепер знаєте. Розвиток стресостійкості залежить від типу мислення. Їх буває два: фіксоване мислення і мислення зростання. Люди з першим типом мислення мислять шаблонно, а з другим вважають, що свої вроджені здібності вони можуть покращити шляхом розвитку і праці над ними. Як розвинути мислення зростання у своїх учнів? Перше, вірте в них. Замініть слова «не знаю» на «спробуй ще». Транслюйте думку, що помилятися – це нормально, кожна людина помиляється. Так, виховуйте не залякуванням і зовнішньою мотивацією, це зовсім не працює. Хваліть не талант дитини, а зусилля, які вона робить. І вірте в своїх учнів, вони точно все зможуть.
Якщо ми бачимо у учня проблеми з пам'яттю, увагою, він має агресивну поведінку або навпаки замкнутий, не хоче спілкуватися зі своїми друзями, однолітками, в нього знижена мотивація до навчання, то відповідно це є ознаки травми.
Соціально-емоційне навчання – це soft skills 21 століття, тобто це м'які навички комунікації. Вони спрямовані на позитивне зростання особистості через розвиток соціально-емоційних навичок, які допоможуть людині бути більш успішними в житті і відчувати себе благополучно. СЕН включає 5 основних компетенцій: розуміння себе, розуміння іншого, навички комунікації, навички самоконтролю і регуляції і відповідальне прийняття рішень. Все це допомагає людині жити більш щасливо.